І з вами я, НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ. І сьогодні ми з мої двоє рідні братом Марко будемо грати абобусі.
Так. Так.
Поздоровайся, ході.
Привіт.
Коротше, повернусь, коли почнемо. Вот і все.
Ну, диви, який був скін.
Вот і починається катка. Я член екіпажу, а ти, Марк? Ладно, не кажи, не кажи.
Так само.
Точно?
Так.
Повірю. М? Виживий з лаймом якісь. Ці...
Які?
Ну, вони якісь дивні, бо він підбіг до карточки, якої нема.
О! О!
М.
Хто?
Вбив його. Я недавно бачив білого.
М.
Бі... Да, білий предатель. Я його побачив, як він виповняв завдання.
Добре, ну голосуємо за нього.
Муха.
Це саморепорт?
Певно, бо я його бачив коли завдання.
Все, я за білого.
Або мені прийдеться передивити запис.
У мене щити є. У мене доказательства є. Іди за мною, я... в мене докази є.
Окей, ще те анімка, тобто.
Да.
Ясно, ясно. Ладно, зараз поверну. На саботаж зараз ми починили. Що, перед тобою?
Передо мною виліз коричневий з
Угу.
люка столові.
Лучше тікай.
Ідіть за мною, ідіть до мене. Ай.
М.
Я напишу, що пішли за мною.
Лучше напиши, що бачив його в люксі.
Угу.
Жаль, що я не можу писати через те, що в Марка виключене писання в чаті, і через це йому підбирають сервер, де не можна писати.
Угу.
З ким в нас нема доказів. Який фантом?
Коричневий. А ой.
Мене підставили.
Я теж написав, що коричневий фантом, я не побачив.
Геніально! Я типу інженер. Возможно, ні. Ні.
Можливо, я воздержусь.
Я член екіпаж.
Я воздержався.
І чогось Ірина думає, що я інженер.
Я воздержався.
Написав, що бордовий інженер. Коли я член екіпажа обично.
Ідіть за мною, ідіть за мною, Ти тут за мною.
Окей, я йду за тобою, щоб ти доказав мені, що ти не предатель. Ясно? О, мене теж є щити.
Так.
Да?
Бачиш, воно засвітилось.
Вот.
Давай.
Да, тепер я.
Давай.
Бачиш?
Да, світилось.
С... Чо?
Реактор.
Значить, десь зараз буде труп.
Угу. Банан біля мене.
І зі мною. У мене є стрілялки.
Стрільба.
Голубий що стоїть. Певно, на кнопку.
Стій, в мене тут є, нема.
Угу.
Все, починили.
Ні, лам мені здається предатель.
М.
Бо він странний якийсь. Давай.
Я дивлюсь, так, нікого нема.
Не видно.
Ага, лайма вбили.
А я думаю, що він предатель і голубий. Хм.
Це чорний.
А чого?
Це чорний та жовтий.
Як на мене коричневий, він недавно йшов, а ти ще його бачив.
А, я ж його люк.
Да. Я думаю, що коричневий.
Я за коричневого.
Я напишу, що саморепорт. Надіюсь, повірять і проголосую за нього. І надію, він окажеться предателем.
Так, я за коричневого.
Боже, зроби його предателя, щоб було в нас чотири предателя, а не три. А ні.
Так, все.
Кстати, якщо ми викинемо не то, нам кінець.
Да.
Фу. Ну, як кажуть, з Богом. Можеш не молитися.
Чи, а може він плюмбус? Да.
Не був.
А не, а.
Ми програли. Банан і то.
А! Ну, я казав чорний банан і цей.
Ні, ти казав, що чорний і жовтий.
А, я за бананом не вгадав.
Ладно. Ой. Я случайно началась друга катка.
Ой, почекай. Так.
Так, ти хто?
Член екіпажа.
Тож я картка. То чого ти побіг з неї?
Там нема.
Ладно, пройшов перевірку.
А, мене, од... мене закрили.
Нас закрили.
Ну да. А я поки, поки не закрила, то я погладжу питомця.
Ах ти ж. Ну, мій мурзик лучший.
Так, в мене тут аж тут в мене є така.
Секунду, я в... Я в електрощити йду.
Так. Ага. О, я до тебе зараз.
Бан... Так. Лайм і синій... Синій предатель. Нібито. М. Корал предатель! Він виповняє завдання, якого нема.
Угу. Я зараз нажму, Кирил.
Корал предатель. Корал предатель, я кажу.
Я теж.
Корал предатель. Повторяю, корал предатель. Там такого завдання нема в нас обоє, правда ж?
Угу.
А це завдання для всіх одне.
Курал предатель.
Корал предатель.
Все.
Голосуйте про... Голосуйте проти корала, потім викинемо того.
Корал. Голубого? Ось синього?
Певно.
Або голубого ви.
Та давай корала викидай.
Я викинув.
Корал предатель. Він зробив... Коротше, обґрунтуємо. Він робив завдання, якого не мав нікого з нас, правда ж?
Так.
А це завдання для всіх одне.
Всі за корал. Нема нічия. Всі за пуш...
Куски.
Всі за пушистого і за корала. Чотири на чотири, так.
Вони дурні?
Чотири на чотири.
Я зараз кнопку нажму.
Нічия. Давай, я нажму, я нажму.
Ні, я.
Я нажму, Кирил.
Ладно, ти, так ти. Чекаємо сім секунд. Я піду чинити світло, яке скоро виключиться.
Давай, я нажимаю.
Давай, давай, давай. От чо.
Ай.
Кус...
Одна секунда і виключили.
Ну, вон, це ж корал. І побачив, що ми тут сірий з оранжевим зараз.
Я йду нажимати.
Я вже нажив. Давай, нажимай. Молодець. Корал предатель. Корал предатель. Та корал, повірте, він предатель. Голосуйте проти корала. Або ви програєте просто в муках. Надію, вони розділю голосування. От, щоб ми змогли викинути його.
Я за коралу проголосував.
Корал, предатель, ви. Вони дурні, сто процентів.
Так, так. Я й не сумнівався.
А що треба? Якщо вони розділять ті, що кидали в
Я знаю. І зверху корала. Сірий. Сірий ще.
корал, притворявся, що робив завдання.
Якого не буває. Ну, буває, але не в нас зараз.
Корал предатель.
Ще сімдесят секунд.
Коротше, зараз повернусь, коли голосування кінчиться.
Закінчиться.
Три, два, один. О, дурні.
Ні, і сіри ще. Вони писали, що, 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 що.
Він був в люті, а, а да, був. Але не знаю де.
Нажми кнопку.
Я нажму тепер.
Да.
Але точно зараз включиться якийсь саботаж.
Ти це ніби як доктор знав. Око біля мене. Так.
Я виповнив це. Easy це. Йду, нажимаю. Мене придавило, допоможи! Придавило щось. Допоможи.
А, на камерах хтось.
Знаєш що, що мене придавило?
Дехто на камерах.
Все, нажав кнопку. Корал предатель. Корал предатель. Корал предатель. Двоє людей говорять, а вони так, ні, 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 ні. Він не предатель. Оранжевий мені здається, стрілки хоче перевести. Корал чи екіпажем?
Це брехня.
М? Голосуйте проти корал. Ми знаємо другого предателя вже.
Хто?
Хто хто? Зелений, він його захищує.
Ну да, лайм. Ну як зелений, ну.
Обичний зелений.
Я побачу, я дуже лайм.
Да.
Чи
Що там пише? Що? Корал чи екіпаж? Сто процентів. Я не предатель. Корал предатель. Пожалуйста. Покойся з миром. <laughs> Ти проголосував вже?
Да. Закара. Пока.
Да, він не вбивав.
Покойся з миром.
Але дивись.
Зелений, правда, й казав. Покойся з миром.
Стоп, де Лайм це казав, дивись.
Ну.
Небо? А, і, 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 я, я просто не розумію. Я себе підстав, мене зараз викинуть.
Ну да. Да. Ой, я, я якраз то.
Сто процентів.
Я роблю.
Розовий за мною йде.
Я зробив.
Надіюсь, він не предатель.
Я зробив.
Коротше, повернемось. А ні, вже можна.
Все.
Мені кінець.
Лайм. І вони зараз тебе будуть.
Ні, будь ласка.
Я видел, як я говорю правду. Е, бордо. Бордовий? Хто бордовий?
Я.
Предатель пише.
А ні, не я.
Хто, а хто бордовий?
Спасибо.
Бордовий предатель. Ну добре, я за бордового.
Пока.
Пише, що бордовий предатель, я за бордового.
А! Зелений член екіпажу.
Який лайм?
Ні, обичний, блін.
А, військовий.
Да.
Армієць. Так, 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 так.
Вільний предатель. Я не розумію, хто предатель, так що воздержав. Коротше, повернуся, коли буду стояти на камерах.
Я написав.
Правда ж?
Так, фіолетовим.
От і ми повернулися.
Е, бордо.
Зі мною зараз.
Бордовий.
А мене закрили. Ладно, буду дивитися.
Мене з бордовим закрили.
Синій ту, розовий з бежевим. Бежевий?
Розовий предатель.
Він коло тебе стоїть, я бачу.
Да.
Я побачу, якщо ви- розовий з...
О, а в мене. Я люк ти чищу.
Синій виходить з адміна.
Я люк чистив.
Бордовий йде.
Я люк чистив.
Розовий.
Я, я тільки що люк чистив.
Де він? Хм. Я поняв вони, що ми програли.
Це бордовий, бордовий.
Ні, я його бачив, що він ходив.
Около мене.
Ні, він ход... біг з розовим.
Да.
Ззаді нього розовий був. Він пішов в електрику і.
Біля мене. Вони біля мене були.
І бордов, а розова зупинилась коло адмінці із голу... Ось це.
Біля мене.
Мені здається, фіол. Бо він без доказів кидає.
Ну, він А Ф К стояв.
А звідки ти знаєш, що коли виключили світло, не вбили?
Що?
А звідки ти знаєш, що він не став з цього? Мені здається, так гнався за ним? Ні, неправда.
Хто? Що хто пише? Я...
Він гнався. Угу. Бачу, як гнався.
Ти хто? Ти чорний чи бежевий?
Чорний.
Чорний.
Теж бежевий.
Бежевий? Я?
Да?
Я не ганявся.
Ні, там каже, що білий.
Не, белый.
Ганявся. Я говорю правду. Да, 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 да.
Не бежевый. Бежевый, да. Бе... Сти... А...
Диви, що він пише. Я говорю правду.
Вот за белый.
Да, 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 да. Стоп, Марк, дивись.
Я, я видела.
Я говорю правду. Да, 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 да.
Бачу. Ти за кого? Воздержи.
Я чого за фіолетом?
Ой, я, з- я вот я воздержиться.
Бо він без доказів. Коротше, повернусь після голосування. Вот я і на камерах.
Ти вже?
Да.
Ну, ти за п'ять секунд там.
Синій тут йде з розовим, синій з розовим, фіолетовий з бордовим, бордовий до мене, фіолетовий це, оранжевий там.
О, я була. Я біля.
Те коло мене.
Да. Зараз бордовий.
Розовий, розовий, можливо, предатель, бо він бордовий і те якось зайшли до мене.
Бордовий?
Розовий чогось ходить, не знати де. Фіолетового закрили.
Я ніби за на камерах.
Тепер на камеру.
Так, фіолетовий ходить до цього, розовий до синього, розовий до синього пішов.
Розовий. Фіолетовий в тебе.
Розовий! Розовий предатель.
Добре.
Розовий предатель.
А чого?
Ду. Хм. Ні, всі були коло мене, крім фіолетового. Розовий предатель. Він...
Розовий предатель.
Хм, якщо це не він, то це фіол.
Я за розового.
Я теж. Я бачу по камерах. Якщо не розовий, то виходить або фіол. Фіол виходить.
Давай, коли ми будемо на камеру.
Стоп! Диви, якщо це не розовий, то це фіол із Б або бордовий.
Був.
Ти розумієш тепер хто?
Угу.
А, ні.
Победа.
Кінчилось.
Давай ще раз.
Окей, тільки вже підходить десь, ну, час відео.
Заново.
Бо вже шістнадцята тридцять два, а мали закінчувати, ну.
Давай останню гадку.
Яку гадку? Катку?
Катку.
На дев'ятнадцять процентів. Може, хватить на друге відео, а може і не хватить. А це ми побачимо потім, коли вийде два відео або одне. Я захрип чуть-чуть. Я член екіпажу.
Я теж. Я учений.
А я панікер.
Як вони зразу догадалися, хто?
А хто?
Я сам не знаю. Я видел следу.
Чорний предатель. Лайм предатель. Лайм предатель. Ой, ж- зелений предатель.
Ладно, лайм.
Зелений.
Зелений. Не треба.
Через те, що він зразу же топить в мене. Чого?
А де зелений? Чи лайм?
Зелений. А тепер оранж. Оранж.
Як вони зразу здогадуються?
Що?
Хто цей?
То.
Хто предатель?
А хто?
Я сам не знаю. А як вони здогадаються? Здогадуються? Я за зеленого.
Игрок зелений притворяє, що це не плавлений реактор.
Що?
Я вже в складі.
Типу, він, по суті, сам себе кинув.
У мене о, є карточка. Верхній мо- мотор.
Бідний лайм.
Електро.
Press F лайм. Його викинули не за що.
Bye-bye. Bye-bye. Розпаковка.
А, я поняв, його викинули. Та хто там?
Боже. О, я знаю.
Хто взагалі предатель? Хто?
Создатель. Він собі сидить на місці.
Ясно.
А, це білий. Мене вбили.
Да?
Да, це білий.
Бідний.
Це білий.
Секунду.
Білий.
Зараз подивлюсь. М- м, Да, білий предатель. Бо я предатель.
Так?
Да.
Це щось ти таке замовчав.
<laughs> Оранжевий чорний. Оранжевий предатель.
Це білий.
Це зелений.
А скажи, хто у вас предатель?
<laughs>
Білий хто?
Голубий і білий. Тільки тобі вже не треба цього.
Мінус зелений. Мінус зелений.
А потім оранжево через те, що він. І я, по суті, виграю без з вбивства.
Небо.
Ну, правда круто я зіграв.
Наша виграла.
Все, я виграв. Easy катка. Все, всім пока і до нових зустрічей. Пока!
Пока!
Я сказав пока.